В обласному управлінні внутрішніх справ вшанували пам'ять колег, які загинули при виконанні службових обов'язків. Цьогоріч до Дня пам'яті про загиблих міліціонерів у Прикарпатській міліції встановили скульптурну композицію і стелу пам'яті з іменами полеглих правоохоронців.
Щороку 22 серпня вся Україна вшановує пам'ять про своїх мужніх синів, які віддали власне життя заради життя і здоров'я інших. У День пам'яті про загиблих міліціонерів ми схиляємо голови у тузі за тими, хто загинув при виконанні службових обов'язків у боротьбі із злочинністю. У скорботній книзі пам'яті й 10 працівників органів внутрішніх справ Івано-Франківщини. Цьогоріч у Прикарпатській міліції увіковічнили пам'ять про своїх полеглих побратимів скульптурною композицією і стелою пам'яті, встановлених на вході в обласне управління внутрішніх справ. Звертаючись до присутніх на освяченні скульптури, начальник УМВС в області генерал-майор міліції Василь Варцаба наголосив на тому, що відтепер кожен, хто переступає поріг УМВС, поіменно знатиме міліціонерів, які ціною самопожертви виконали свій службовий обов'язок у захисті інтересів громадян. Стела пам'яті стане святим місцем, біля якого міліціонери звірятимуть свої помисли і вчинки перед колегами, які загинули у боротьбі проти зла. Біля освяченого місця відбувся поминальний молебень за загиблими міліціонерами. Керівництво УМВС в області запевнило родини загиблих працівників міліції у тому, що ці сім'ї, як і раніше, завжди відчуватимуть моральну підтримку і турботу, розуміння, а також дієву допомогу у вирішенні матеріально-побутових проблем, лікування та оздоровлення, отримання осиротілими дітьми вищої освіти.